Вітаю, друзі, з вами AUTOimportTZ, і сьогодні я вам хочу показати щойно пригнаний ще один семимісний мінівен. Це у нас Renault Grand Scenic <clears throat> дві тисячі десятого року, уже у нас в білому кольорі. Авто у нас з дизельним двигуном один і п'ять літра, з оригінальним пробігом двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Цей ж пробіг останній офіційно зафіксований державним технічним оглядом в жовтні двадцять другого року. Автомобіль у нас без жодного підкрасу, тобто він в дуже гарному візуальному і, звичайно, технічному стані. І тут у нас механічна коробка передач. Ось так. І давайте з вами заглянемо тепер усередину, оцінимо стан по салону. І так, що у нас по салону? Салон у нас в дуже гарному стані. У нас дуже гарні доглянуті сидіння. Ось, самі все бачите. Тут у нас трошки не такий інтер'єр в салоні, як в попередніх у нас було сценіках. У нас тут немає центрального підлокітника переднього, але є ось така у нас секція. На водійському сидінні ручне регулювання по висоті, ручне регулювання спинки. Так. І все у нас досить гарно виглядає. <clears throat> Тут маємо під кермом регулювання фарами і яскравістю на панелі приборів. Також тут у нас є E S P off. Кермо у нас, звичайно, регулюється по висоті і по вильоту. Саме кермо мультифункціональне. Маємо на ньому круїз-контроль. Щоб повернути, показати всі інші рычаги, треба завести. Ось у нас є два ключі карти. І запуск двигуна у нас, звичайно, з кнопки. Ось тут. <coughs> Так, заведемо авто. Все, все чудово. Кермо у нас з електропідсилювачем. Тут маємо керування навігацією, телефоном, аудіо і також є голосове керування, дзвінки і так далі. Є в цьому автомобілі у нас автоматичні датчики світла та дощу, що є не менш важливим. Так, шестиступна коробка передач, про яку ми вже говорили, тут у нас оздоблено шкірою.
Є у нас е, паркінг або е, ручник, як вам зручніше. Е, тут у нас мультимедіа керується пультом. Також, звичайно, можна і по самому екрані, бо він у нас сенсорний, але можна і пультом, так як у нас в попередніх був центральний підлокітник, про що ми говорили, і там у нас були усі кнопки керування. А тут маємо пульт. <clears throat> Тут є у нас ще дванадцятивольтова розетка і обмежувач швидкості. Чи можемо спробувати? О, пульт працює. Бачите. Так, і в мультимедіа у нас є навігація, звичайно. А, бортовий комп'ютер наш має цифровий екран. Так, ми вже бачили схоже. У нас інтерфейс змінюється на будь-який ваш смак, і тут можна, звичайно, бортовим комп'ютером самим управляти. Так, також в автомобілі у нас є двозонний клімат-контроль. Бачимо, є окреме регулювання з цього боку і з цього боку. Давайте перевіримо, чи працює у нас усе. Так, регулювання працює, а тепер додамо силу. І, звичайно, все працює. Бардачок у нас з освітленням, і тут маємо сервісні книжки та інструкції до автомобіля. Ось так. Так, маємо е, дзеркало заднього огляду і ще одне дзеркальце, тільки з ширшим кутом. Так, освітлення по салону спереду працює і ззаду працює, і кожне окремо також. Що ж, ходімо, поглянемо на задні сидіння. Так, на задніх дверях маємо сонцезахисні шторки. З іншого боку теж вона у нас присутня. Електросклопідйомники. Вони у нас робочі. <coughs> Так, дверна карта взагалі в дуже гарному стані. Та як і сам салон, звичайно, він у нас доглянутий. Є у нас е, усі підголівники, е, система кріплення Isofix. Є у нас ремені безпеки усі. І на передніх сидіннях маємо столики на обидвох. Так, ну і, звичайно, третій ряд. Це ж у нас семимісний автомобіль. Маємо наш третій ряд. Звичайно, він складається. Зараз ми з вами це побачимо.
Так, для третього ряду також маємо підлокітники з підстаканниками і паски безпеки. І, звичайно, в підлозі у нас є бардачки. І спереду, в принципі, так само. Що ж, йдемо в багажник, заглянемо тепер. Ось наш ряд задній. Все складається і робиться у нас великий е, багажник. Так. Тут маємо ще одну дванадцятивольтову розетку. І тут у нас ще є поличка, яку можна поставити, коли скласти сидіння. Повернемо назад. Ось так, в принципі, все чудово у нас виглядає. Сонцезахисна шторка також на цьому вікні є. І столики робочі. Так, ще є у нас кишеньки на передніх сидіннях. Що ж, я сподіваюся, вас зацікавив цей автомобіль. Гарний, великий сімейний автомобіль. Вартує вашої уваги. Ще раз наголошуємо на оригінальності пробігу, на те, що автомобіль у нас не був Д Т П, без жодного підкрасу. Загалом чудовий автомобіль. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь до нас в AUTOimportTZ. Заїжджайте до нас на автоплощадку. Ми знаходимося в селі Сопошин, вулиця Львівська, шість А. За детальнішою інформацією ви, звичайно, можете зателефонувати нам. Номер телефону у нас буде під відео. Не забувайте, що у нас є дуже багато автомобілів на площадці. Також у нас багато автомобілів в дорозі, тому слідкуйте за нашим YouTube каналом, підписуйтеся на канал, оцінюйте наші відео, слідкуйте за нашим сайтом і будьте в курсі усіх наших оновлень. Що ж, друзі, з вами був AUTOimportTZ. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей!